На жаль, пішоходи не знають сигнали регулювальника, переходять не в встановленому місці. Регулювальник їм намагався сказати не переходьте, але ось ці всі пішоходи, які зараз ідуть, вони порушують. Тільки за спиною можна переходити, за спиною. Зараз у регулювальника права рука витягнута вперед. Всі водії, які рухаються з правої сторони, можуть в усіх напрямках, в тому числі і поліція. Теж може повернути ліворуч, розворот, прямо і направо. Зараз буде зміна сигналу, поїде інший напрямок. І знову, бачите, у нас права рука витягнута вправо, нам їхати заборонено, ми стоїмо, це для нас шлагбаум. Макдональдс не є спонсором цього відео, тому просто він попав в це відео так дуже добре. Зміна сигналу зараз буде наступний. Нам на спину їхати заборонено, якщо зараз буде сигнал. Да, ось сигнал на спину, рух заборонено. Пішоходи можуть іти. Ось рахуємо, скільки пішоходів, які знають правила. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. 8 пішоходів. І знову там за перехрестям пішоходи переходять неправильно. А ось тут правильно. Супер, молодці пішоходи. Все ж таки є пішоходи, які знають регулювальника. Якщо не знаєте сигнали регулювальника, сьогодні я на Фейсбуці виклав, можете подивитись. Там є сигнали регулювальника, в тому числі для пішоходів. Ось якраз водій пропустив пішохода. Зараз буде зміна сигналу на новий для регулювальника. І, скоріше за все, це буде для нас рух дозволено. Тобто регулювальник намагається по черзі відправити кожен напрямок. Зміна сигналу, чекаємо, поки закінчить. І тепер рука витягнута вперед. Ми можемо рухатись в усіх напрямках. Прямо, праворуч, ліворуч і розворот. Ми їдемо ліворуч. Ось так виїжджаємо. Перед ним, перед ним. Перед ним проїжджаємо. Щоб регулювальник нас бачив, ми рухаємось завжди перед ним, бо якщо ми за ним будемо повертати, йому буде некомфортно. Тут пішоходи не мали права переходити, але ми даємо дорогу, ми ж знаємо правила і розуміємо, що краще дати дорогу. Пішоходи, вчіть сигнали регулювальника, і якщо треба, підписуйтесь на мій канал, буде вам наступне відео. До зустрічі!